Як комунікувати з потенційним зовнішнім інвестором? Важливо, як ми вже говорили вище, мати напрацьовану базу пропозицій, що саме ви чим хочете зацікавити потенційного інвестора, і відповідно, якщо ви вже зробили цю домашнє завдання, можна переходити до наступного етапу, це пошук чи полювання за зовнішнім інвестором. Відповідно, треба розуміти, а на яких інформаційних ресурсах і де саме наш потенційний інвестор ходить. Відповідно, якщо ми говоримо про такий особливий тип інвестора, як релокований бізнес, то за останніх півроку вже напрацьовані є канали комунікації, зокрема такі телеграм-канали або ось такі веб-портали, на яких відповідно розміщують свої запитання чи свої наміри підприємці, які хочуть переїхати, і відповідно логічно, щоб ви моніторили ці запити і давали швидко на них свої пропозиції. Є цікавий приклад з Хотинської громади, це Чернівецька область, який нам розказав Руслан Садовський, це власник компанії LXL Enterprise з Харкова, який займається виробництвом вимикачів, розеток. І в нього була така цікава історія, коли він планував виїжджати, вивозити своїх працівників і свої обладнання з Харкова, рятуючись під обстрілів. Він самостійно на карті знайшов, на його думку, більш-менш оптимальне за логістикою містечко Бережани, де і була певна близькість до обласного центру, певна близькість до кордонів з ЄС і не настільки дорогий ринок регіональний, як Львівській області. Дорогий маю на увазі ціни на оренду на приміщення, рівень заробітних плат і так далі. Відповідно, Руслан сів на машину і поїхав знайомитися в Бережани. На заправці по дорозі він зупинився, і хтось йому порадив заповнити заявку на сайті Мінекономіки. Тоді ще заявки релоковані підприємства, які бажали релокуватися, залишали на сайті Мінекономіки. Він залишив цю заявку, це була п'ятниця вечір, він не мав жодних, скажімо так, очікувань, що хтось йому до понеділка відповість, і, відповідно, продовжив свою дорогу до Бережан. Яке ж було його здивування, якщо буквально протягом години йому зателефонували з Хотинської міської ради, а там так, як виявилося, налагодили моніторингово свою роботу, що вони буквально в реальному часі відслідковували появу таких заявок. І, відповідно, запропонували йому такі умови співпраці, що Руслан навіть не доїхав до Бережан, а повернув на Хотин, і вже далі його робота продовжилася, власне, в Хотині, куди він і перевіз своє виробництво. Що було важливо в цьому кейсі, це проактивна позиція, тобто міська рада Хотина шукала активно бізнес, який хоче переїхати, миттєво реагувала і, незважаючи на вихідний день, на п'ятницю вечір, вони контактували з інвестором і, відповідно, змогли його залучити. Що ще важливо, як сказав Руслан, що він в місті Харкові був лише один з тисячі підприємців і ніколи навіть собі не міг уявити, що місцева влада якимось чином може підтримати чи допомагати такому бізнесу, як він. Це відносно невеликий бізнес, як для масштабу Харкова. Тут в Хотині, він каже, він здивований і приємно шокований тим, наскільки місцева влада може бути корисною і дружньою для підприємців. І очевидно, що він розказує цей кейс своїм іншим харківським друзям і не тільки, тому він так само працює на залучення наступних підприємців в цю громаду. Також є приклади і в інших областях, коли за допомогою, власне, місцевої влади організовували певні такі нові платформи чи спілкування для того, щоб бізнес, який переїхав, міг налагодити свої канали постачання сировини, матеріалів, міг налагодити канали збуту, а з огляду на набуття статусу кандидата в члени Європейського Союзу, то й виходити на європейські ринки. Зокрема, нам про це розказав Володимир Мисик, керівник компанії виробника меблів з Харкова, який переїхав до Пустомитівської громади, і він, власне, розказував про те, як Львівська обласна адміністрація проводила такі спеціальні заходи по розвитку меблевого кластеру в регіоні, що для них завершилося укладаннями нових експортних контрактів. Відповідно, це була пряма вигода і користь для цього релокованого бізнесу. Тому комунікація з бізнесом, з інвестором важлива і на етапі залучення, і ще вона більше важлива вже на етапі тому, коли підприємство розпочало чи відновило свою діяльність і працює в громаді. Бо, власне, в інтересах громади мати успішне працююче підприємство, бо воно дає і зайнятість для місцевих мешканців, і відповідний ефект для місцевого бюджету.